Як вивести гроші з Binance та з іншої біржі за допомогою P два P і перевести їх на карту? Перше, що ви робите, коли ви відкриваєте свій Binance, от у вас зараз головне меню, я саме з телефону це показую, це буде інструкція для телефону. Бачите, ось отут є P два P торгівля, ось отут. Щоб вивести гроші, вам потрібно зайти в P два P торгівлю, бачите. Але перед цим, перед цим переконайтеся, що ті гроші, які хочете вивести з біржі, вони є у вас на фандінгу. Як це працює? Бачите, ось отут є ваш баланс. І ось тут є ось це поповнення. І на цьому поповненню мають бути кошти. Що ми тоді робимо, якщо там немає коштів? От ви заходите в фандінг і робите переказ. Наприклад, ми хочемо там зараз взяти і вивести, ну, нехай сто доларів. Чисто для прикладу, з, давайте зі спотового гаманця виводимо на поповнення. Все, бачите, на поповнення у нас тепер є сто доларів. Це ті гроші, які ми хочемо вивести. Якщо ви хочете вивести якусь іншу суму, там тисячу, ну я сам більше виводив за один день десять тисяч, тому, ну, але не рекомендую, бо по лімітах вам можуть написати, тому з цим обережно. Там, якщо ви до тисячі доларів в місяць виводите, то, в принципі, там взагалі проблем не бачу. А якщо ви виводите хоч більшу суму, розбивайте її там не за один день, а за день, два, три, і тоді взагалі спокій. Далі ми відкриваємо головне меню, головна, і бачите, ось тут є P два P торгівля, ось тут. Далі ми просто продаємо криптовалюту за гривні. Як воно все буде відбуватися коротенько? Я зараз виставлю заявку, і біржа заморожить мою криптовалюту, людина надішле гроші на мою карточку. Після цього я нажму підтвердження, що я отримав гроші, і біржа розблокує крипту для людини. Давайте от зараз йдемо далі.
Nice.
Нажимаємо продаж, вибираємо, бачите, ю ес ді ти. Рекомендую робити в ю ес ді ти, тому що саме більш, самі кращі курси, саме більше варіантів для обміну. Далі, спосіб оплати. У мене буде Монобанк. Якщо у вас інший банк, ви можете обрати. Далі, ви можете прямо зараз в фільтрі написати потрібну суму, про яку йде мова. Наприклад, там, давайте, якщо це сто, сто доларів, там від трьох тисяч сімсот, такий чисто запасом, знаєте. Бачите, самий перший, от ми поставили фільтр, і сама перша людина пропонує нам, замітьте, тут пише ліміт, ось тут вгорі пише кількість, це є сто сорок п'ять доларів, яких зараз в них є в наявності, які готові вони купити. І вони готові купити від трьох до п'яти тисяч п'ятсот вісімдесяти дев'яти. Тобто це є ліміти, в яких вони працюють. Ні більше, ні менше вони не зможуть. Для нас це підходить. Що ми тоді робимо? Нажимаємо «Продати». Далі, ось тут пише, бачите, вибір способу оплати. А в мене вже є прикріплені карточки, по яких я працюю. Це мої особисті карточки. Ви можете, бачите, внизу пише «Додати Монобанк», «Додати універсально». У вас зараз ще нема карти. Тобто ви нажимаєте там Монобанк «Додати». Тут пишете ім'я, далі номер карточки, копіюєте її в себе, шістнадцять цифр тих. Назва банку, І відкриття рахунку філія, це взагалі, то я це не заповнюю. Назва банку, там пишете Монобанк. І там далі треба буде нажати підтвердження, ви вже з цим розберетесь. Давайте я вибираю зараз ось цю карточку. Далі, бачите, я ставлю собі всі. Бачите, тут в них ліміт зараз вгорі пише, бачите, сімдесят сім сорок сім. Щось не, ну, не той ліміт, який мені потрібен. Йдемо далі. Вгорі пише ліміт п'ятдесят дев'ять двадцять один ю ес ді ти, бачите? Якісь доволі маленькі суми всі хочуть. О, тут ми повністю проходимо, бачите, по лімітах. Бачите, тут далі вибираємо продати за криптовалюту, яку, яка є в нас на рахунку. І е, тут ще раз перевіряйте номер карточки, яку ви вже додали. Ви її раз додаєте, в майбутньому більше не буде потрібно. І нажимаєте продати. Можете ще відгуки почитати, якщо вам потрібно. Я люблю людей, в яких дуже багато угод, бо в чому тут важливий момент? Якщо ті люди будуть щось погане робити, на них поскаржаться, Binance їх заблокує після декількох скарг. Тому ви за це не переживайте. Люди, які мають багато транзакцій, вони зазвичай нормально працюють. Нажимаємо продати. Ось оце зараз вам приклад того, що відбу-, що зараз прямо відбулося. Тут очікування оплати покупцем. Тобто, це, як, що зараз конкретно відбулося? Біржа заморозила моїх сто ю ес ді ти, тобто я їх вже не зможу поки зняти ні нічого, допоки ця угода не буде закрита. А закрита або успішно, або не успішно. Ця людина прямо зараз надсилає кошти на мою карточку, і коли вона їх надсилає, вона на біржі нажимає підтвердження. Я надіслала кошти, ставить галочку. Коли я отримую ці кошти, я нажимаю на біржі, що я отримав кошти, і тоді біржа їх розблоковує і віддає цій людині. Що робити у випадку, якщо, наприклад, вона мені не надіслала кошти? Дуже просто, я подаю скаргу, і до тієї скарги зазвичай попросять виписку з рахунку. Але в Монобанку це взагалі дві хвилини роботи, виписку зробити. І е, якщо ця людина захоче вас кинути, то її просто заблокують, бо через виписки рахунків ви легко доведете усе. Тобто тоді буде арбітраж. Ну, я ще чесно скажу, за півтора роки ні разу на арбітраж не попадав. <laughs> Ну і ще заради сто доларів на арбітраж це взагалі е, смішно. Тоді все, друзі, чекаємо е, зараз, поки прийде сума. Друзі, бачите, е, помінялося меню, е, тобто вони, е, це означає, що пані Наталя е, надіслала нам гроші і вона підтвердила зі своєї сторони, що вона їх відправила. Але ми ж, ну, ми ж люди непрості, ми спочатку перевіряємо, чи так є. О, бачите, від Наталі прийшло три тисячі вісімсот сорок вісім гривень, і ось отут три тисячі вісімсот сорок вісім гривень. Ну, все, тоді ми робимо далі, нажимаємо платіж отримано, і далі нажимаємо підтвердити. Тут зараз буде додаткова перевірка безпеки, тобто в мене це є Face ай ді, до суми п'ятсот доларів в мене стоїть тільки Face ай ді. Можете поставити там Це налаштування, рекомендую його мати там сто, двісті, триста, іноді, ну, не більше п'ятисот доларів. Все, далі ставимо позитивний відгук. Ордер виконано і виходимо назад до головного меню і можете провірити, що тих сто доларів вже немає у вас на рахунку. Якщо у вас виникли питання, задавайте їх в, в коментарях, я особисто відповім, коли буде час. І прямо зараз внизу в описі буде посилання на наш телеграм. Підписуйтесь, вчіться заробляти на криптовалюті, і ми вам в цьому допоможемо. До зустрічі!